Комплекс загальнорозвиваючих вправ на місці. Так, хлопці, давайте почнемо з вправи. Розминаємо шию. Нахили один, чотири, один, два, вперед, назад. три, чотири те саме. Вправу починаємо. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Нахили в сторону під той самий рахунок. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Руки до плечей. Колові оберти. один, чотири вперед, п'ять, вісім назад. Праву починай. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Особливість цієї вправи: ми виконуємо плечима, не руками. Юра, покажи ще раз. До плечей руки. І плечима, плечима рухаємо. Раз, два, три, чотири. Так само назад. Плечі не руками, а плечима. Дякую. Наступна вправа. Одна рука вгорі, друга внизу. Да. На один, два відведення назад, три, чотири те саме міняємо руку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Тепер руки в сторони. Махи руками вперед. Раз, один, чотири. Махаємо вперед, п'ять, вісім назад. Праву починай. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Виконуємо цю вправу разів два, три. Підрахунок чотири, один, вісім. Так, наступна вправа. Одна рука вгорі, друга на поясі. Нахили. один, два в одну сторону, три, чотири міняємо руки в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Цю вправу виконуємо разів чотири. Наступна вправа. Широка стійка. Так. Нахили. Один до однієї ноги, два до другої, три прямо. Праву починай. Раз, два, три, чотири. Вихідне положення. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Випад в сторону.
Випад в сторону. Один, два пружні покачування. Три, чотири міняємо сторону поворотом. Праву починай. Раз, два, три. Міняємо поворотом сторону. Раз, два, три, чотири. Міняємо сторону. І раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Сід на пра... Сід на правій. Сід на правій. Перекати з однієї ноги на іншу. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. При цьому п'яту точку тримаємо якомога нижче. Давайте ще раз. Так, переносимо нижню якомога нижче п'яту точку. Раз, два, три, чотири. Дякую. Наступна вправа. Наступна вправа буде присідання. Ми виконуємо п'ять разів. Той, той, хто буде це виконувати, разів десять-п'ятнадцять присідає. Хлопці, руки можна довільно, спереду, перед собою, за головою або на поясі. Праву починай. Раз, два, три, чотири. П'ятки не відриваємо. Достатньо. Так, стрибочки на одній. Праву починай. На іншій. На двох маленькі підстрибування. А тепер високі підстрибування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Закінчили. І останнє, що ми робимо, віджимаємося. Хлопці віджимаються п'ять разів, вони вже робили сьогодні. А ви віджимаєтесь десять-п'ятнадцять разів. Хлопці, покажемо, як треба віджиматися. Спина пряма. Самостійно виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Достатньо. Так. Так. Тепер ми можемо приступати до основної частини. Хлопці, дякую.